Вантажівка перекинулась на пішоходів. На Прикарпатті в аварії загинули дві жінки. Дорожньо-транспортна пригода трапилась двадцять п'ятого червня у селі Устя Снятинської громади. За кермом автівки був дев'ятнадцятирічний франківець. Водій не вибрав безпечної швидкості руху та не впорався із керуванням.
Керуючи автомобілем марки «Рено Мастер» та рухаючись в напрямку Коломия, виїхав правими колесами на праве узбіччя, внаслідок чого було допущено перекидання автомобіля на правий бік, і під час перекидання було травмовано двох жінок тисяча дев'ятсот шістдесят другого року та тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. Внаслідок отриманих травм дані жінки померли на місці події.
Керманича перевірили на факт сп'яніння, результат – тверезий. Для встановлення усіх обставин слідчі призначили та проводять низку експертиз, зокрема встановлюють технічний стан вантажівки.
За даним фактом було внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Санкції статті двісті вісімдесят шостої частини третьої передбачає позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років.
Правоохоронці вкотре нагадують усім учасникам дорожнього руху бути обачними на дорогах та не порушувати П Д Р, а також відмовитися від ризикованих маневрувань, дотримуватись швидкісного режиму та дистанцій. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.